Отже, ми також говоримо про імовірні наслідки дії закону про НАБУ та САП і можливі підстави та процедуру визнання закону неконституційним, про що тепер говорять, зокрема, і у парламенті. Про це, і, зокрема, про це, не тільки про це, можемо говорити із Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром, який тепер на зв'язку зі студією. Пане Сергію, добрий день і дякуємо за те, що ви знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Сергію, маса коментарів звучить у цей час щодо законопроекту про НАБУ та САП. У своєму дописі у Фейсбуці ви висловлюєте сумнів, що країни ЄС вдаватимуться до задіяння фінансових важелів, щоб стимулювати українське керівництво відкотити, як іноді кажуть, ці зміни, що забезпечує, і знову цитата, ренту як основу для тоталітарного режиму, якщо я не помиляюся у цитаті. Наскільки стійкою може бути ось ця конструкція і, з вашої точки зору, Сполучені Штати Америки чи можуть і коли проявлять свою позицію?
Дивіться, я не впевнений, що США буде проявляти позицію. Поточній адміністрації боротьба з корупцією не є пріоритетом, як ми розуміємо. У той же час, коли ми говоримо про співпрацю з США, дуже шкідливим є цей крок на тлі того, що велика частина виборців Трампа, мага-аудиторія живе в парадигмі, що Україна краде американську зброю і американські гроші, і що є дуже корумпованою країною. Зараз це просто подарунок для російської пропаганди, щоб розповсюджувати ці тези серед мага-аудиторії. Це буде впливати на Трампа. І ми бачили вчора допис дочки Кіта Келлога, яка є великим другом України, яка є в Україні, яка сказала, ну, прямим текстом, що це дуже тупо приймати такий закон в такий момент, коли тільки-тільки ми побачили дрейф Трампа в сторону України, це може все це зруйнувати, тому це небезпечно. Щодо фінансування з боку Європейського Союзу, то насправді це єдиний важіль, який зараз може змусити українську владу відкатити це назад. Бо хоч на цей рік, власне, ми забезпечені фінансуванням, дірка на наступний рік поки що складає десь 8-10 мільярдів доларів. Для цього, щоб її закрити, потрібна чи і нова програма МВФ, якась співпраця з Європейським Союзом. І тоді точно ми побачимо цю тему в топі перемовин. Ну, тобто ніякої нової програми МВФ не може бути, поки це не відіграно назад. Так само ми побачили, що це вже зруйнувало українську євроінтеграцію. Ми вже втратили шанс на прискорений шлях по відкриттю кластерів і по перемовинам. І, знову ж таки, для європейців це буде важливою темою. Але тут є пастка, в яку потрапляють і європейці, і наше громадянське суспільство, бо ризик Росії для Європи також ризик. І ми, напевно, можемо тільки боятися того, що Європа буде закривати очі на будь-що, що буде відбуватися в Україні, для того, щоб перекривати цей ризик.
Їм може бути байдуже, авторитарна Україна чи ні, якщо Україна є буфером між Європою і Росією.
Пане Сергію, як ці нові норми могли б або можуть вплинути на настрої інвесторів? Чи зможуть ось ці мораторії, наприклад, які запроваджуються зараз з боку Ради нацбезпеки та оборони України, а також і урядом на перевірки, скажімо, бізнесу, або ж залучення приватних інвесторів до купівлі малих міноритарних пакетів державних підприємств, якось компенсувати, можливо, ось цей значний вплив, про який ми зараз говоримо?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про ці мораторії на перевірки, це смішно, це ні про що. Щодо інвесторів, ну, звісно, це негативно впливає. Сьогодні всі заголовки всіх провідних ЗМІ так чи інакше кажуть про відкат назад, про проблеми з боротьбою корупції, про українську владу, яка обрала цей шлях. Тому, звісно, це дуже негативно впливає на інвестиційну привабливість України. Ну, власне, це все. В даний момент це такого впливу не буде мати, бо ми розуміємо, що поки йде війна, ніяких інвестицій немає зовнішніх. Це буде впливати на рішення внутрішніх інвесторів, бо бізнес в шоці так само від того, що прийнято. Ми бачили заяви і American Chamber of Commerce, ми бачили заяви CEO Club. Тому всі просто розуміють, що якщо це те, що сталося вчора, можливо, то можливо будь-що. А якщо можливо будь-що, то це дуже ризиковано інвестувати в Україну.
Пане Сергію, от Ніна Южаніна із фракції партії «Європейська солідарність», народна депутатка, вона, ми вчора з нею говорили, вона обґрунтувала свою позицію, чому голосувала за. І серед аргументів за цей закон вона наводила приклади антикорупційних інститутів і взагалі діяльності правоохоронних органів у європейських країнах, зокрема, де у правоохоронних органах немає вертикалів, які дублюються. От Україна справді потребує ось цього паралельного існування антикорупційних структур. З вашої точки зору, наскільки стійкою є ось таке бачення?
Ну, я думаю, що, по-перше, бачення Ніни Петрівни Южаніної продиктовано розслідування ДБР щодо Ніни Петрівни Южаніної, і тому вона зганьбилася голосуванням вчора. Щодо цієї тези, це досить смішна теза, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про Німеччину, де є поліція, якісь спецслужби, і дійсно вони самі по собі виконують антикорупційну роль. Проблема України, що ті інститути, які в нас були на момент Майдану, поліція, СБУ, прокуратура, вони всі наскрізь корумповані. І не можна боротися з корупцією під керівництвом корупції. Всі це розуміють. Саме тому постала необхідність створити з нуля чисту інституцію і наділити її такими повноваженнями. І ми бачимо, що в порівнянні з іншими силовими органами НАБУ якраз не боїться приходити до будь-кого. І ми бачимо шалений перелік людей, кого НАБУ затримувала, кому передавала підозри. І жодна ця людина ніколи б не мала шансів бути затриманою Тими інститутами, до яких ми звикли, які не працюють. Просто якби в нас, як в Німеччині, працювала поліція і служби так, як треба, то да, нам НАБУ не потрібно було. Але у нас, на жаль, воно так не працює. І Ніна Петрівна це чудово знає.
Пане Сергію, і сьогодні для наших колег із Суспільної студії Катерина Бутко із Автомайдану, Громадської ради при Нацагентстві із запобігання корупції говорила про прив'язку реформи антикорупційних органів, з чого все починалося, і запровадження безвізового режиму для громадян України для в'їзду до країн Європейського Союзу. І вона вказує на те, що якщо цей чинник зникає, то може зникнути і безвізовий режим. Ви, як людина, яка, напевно, слідкує за тим, як поводяться європейські інституції і уряд Європейського Союзу, Єврокомісія, як може відреагувати у цій площині, як на вас?
Ну, дивіться, я тут можу лише посилатися на статтю в «Європейській правді», де Сергій Сидоренко все розписав. Саме зараз, я думаю, такого ризику немає, але з часом ми бачимо приклад Грузії. Вони втратили безвіз фактично. Тому, да, після війни це цілком можливо.
А яким чином, з вашої точки зору, це може вплинути на правовий стан українських біженців, які перебувають на території країн Європи, уже перебувають на території країн Європейського Союзу?
Дивіться, прямо зараз ніяк не вплине, але знову ж таки, ті заголовки, які зараз йдуть, будуть впливати на суспільну думку в країнах Європи. Вони будуть читати про те, що Україна перетворюється на маленьку Росію, на авторитарну корумповану державу. І в рамках цього суспільного зсуву буде дуже важко пояснювати, навіщо допомагати українським біженцям. І це теоретично в майбутньому, знову ж таки, в довгостроковій перспективі може вплинути. Прямо зараз ні, не вплине.
З приводу преси європейської, американської, західної преси на загал, яка сьогодні вийшла зі статтями, якщо ви читаєте, то на що б ви звернули увагу, на яку тональність і на які моменти, які вас найбільше непокоїть, можливо?
Ну, все це мене дуже непокоїть, бо тональність зірвана європейська інтеграція, не можна було вибрати гіршого часу, це подарунок для Путіна, Україна скочується в авторитаризм. Оце така тональність. І все це супернегативно для нас.
Дякуємо за ваші відповіді для Суспільної студії. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був цей час з нами.
Спасибі.
Пане Сергію, дякуємо вам.